Манник з м'ясом – це дуже смачна страва. Колись її готували в дитячих садочках. Для неї потрібно взяти літр молока, довести до кипіння, додати її, отак мішаючи, 12 столових ложок манки. Помішуючи, побачивши перші бульки, перестали мішати, виключили, накрили плівкою в контакт. Манка охолола, її рукою перемішали, додали одне яйце, присолили за смаком, тісто готове. Взяли відварне м'ясо, присолили, додали спеції, які ваші улюблені, перем'яли рукою добре. М'ясо потрібно було, щоб не жирне. Руку мочимо в воду і ліпимо отак манники. Вони дуже легко ліпляться, дуже гарно формуються. Зліпили таким чином і обсмажуємо їх на гарячій пательні. Перевертати потрібно, коли вже буде виднітися рум'яна шкориночка. Перевертаються вони дуже гарно. Їмо сметаною, кетчупом.